Всім привіт! Вітаю у новому відео. Я сьогодні знову мулатка-шоколадка. Ой, е, я там далі вам вставлю свою вечірню рутину і подивитесь, як, як отаким стати. Дивіться мої руки і моє обличчя. Це я другий раз вже користувалася автозасмагою і, ну, звісно, другий раз ефект ще сильніше. Треба було намазувати трошки тоньше. Я вчора до півдругої не спала, бо я додивлялась серіал. Остання серія мені залишилась. Я вам казала, що я дивлюсь серіал «Підступні покоївки». Я його дивлюсь вже з грудня. А, там чотири сезони по десять серій. <laughs> Просто щоб ви розуміли мою швидкість. Але, ну, коли є час, тоді й дивлюсь. Але залишилась мені вчора одна серія. Я думаю, ні, ну все, хочу вже вночі її додивитись. І, знаєте, деякі серіали треба вчасно завершувати. Оце такі. Бо перший, другий, ну і, мабуть, третій були класні, а четвертий це якась була єресь. І якби четвертий був першим, я б ніколи його не дивилась. Але загалом все одно був, він був такий веселий серіальчик, і мені взагалі сподобався. Я тепер думаю, що дивитися наступним, скоріш за все, це буде «Велика маленька брехня», чи якось так він називається. Там такий склад акторський класний, він теж старенький, але я не дивилася, але я знаю, багато хто дивився, наче прикольний. От, да, почну його. От, е... Ну, а потім з п'ятої ранку я не спала, ну і ніхто, я думаю, в Києві не спав. Я не знаю, що там по Україні відбувалось, можливо, теж було дуже всім весело і шумно, але в нас було дуже-дуже шумно і страшно. Я потім так довго не могла заснути, і потім десь, десь аж в пів восьмій заснула, то потім ми з Ігнатом спали до пів одинадцятої. От. А сьогодні ми їдемо до батьків ввечері, то тоді ми, я думаю, що взагалі Ігнат не буде вкладатись на денний сон, щоб там лягти раніше. Ось такий в мене план, да? Ми зараз підемо купатись.
Мама.
Він не хоче, але ми зараз підемо купатись, бо такі брудні ми не поїдемо до дідуся. Будемо з собою брати піцу до батьків. Таку звичайну, з ковбаскою і сиром. Тісто я вже поставила, воно вже так добренько піднялось, ще нехай постоїть, трохи пізніше буду робити. І вчора ми з Ігнатом наробили ще оці половинки печива, що я вам показувала у минулому відео. В пакет я їх склала і хочу зараз перемазати в цей раз варенням. От я їх їла зі згущеним молоком, але мені здається, з таким вареньком трохи кисленьким вони будуть взагалі ідеальні. Також візьмемо з собою до чаю. Вечеря готова буде, щоб свекруха не хвилювалась, чим нас годувати. Сьогодні, до речі, вже тиждень, як Ігнат їсть сам. Що я можу сказати? Їсти сам ложкою він міг, <laughs> просто не хотів. Все добре, він взяв одразу ложку і почав їсти. Єдина проблема в нас зараз, що це дуже-дуже довго. Перші два-три дні ми взагалі їли, мабуть, по три рази снідали, три рази обідали, по три рази вечеряли, бо він їсть декілька ложок і все, мама, я наївся. І убігає. <clears throat> Потім я так, ну, я оце все терпіла, гріла йому по двісті разів.
От, і потім мені це вже трохи також надоїло, і я все-таки перестала його випускати із-за столу, щоб він хоча б половину, наприклад, з'їв. Стало вже легше, він вже, да, став їсти половину, але все одно це дуже довго. Ну ж, я не знаю, чи всі діти довго їдять, але у нас Ігнат довго їсть. Хоча я читала колись, що е, те, з якою швидкістю їсть дитина, це якби вроджена така риса, і не треба за це дитину сварити. Е, просто що є дітки, які швидше їдять, а є які довше. От у нас Ігнат з тих, хто довше. Е, в принципі, у нас, в мене і чоловік повільно дуже їсть, і свекруха, його мама, теж дуже повільно їсть. От. А я їм швидко, свекр їсть швидко, і ми оце страдаємо через них, що вони поки пожують, поїдять, і це вони ще поспішають. Як мені каже свекруха: "Аня, да я поспішаю". Поки, знаєте, ми коли з нею вечеряємо, то я встигаю вже й посуд помити, ще посидіти, вже чай попити, вона тільки повечеряла. Ну, це така, я ж кажу, це така властивість е, людини, така риса характеру, в принципі, як і щось інше. Коротше, вона передалася Ігнату. Їсть він дуже-дуже повільно, тому я, в принципі, якби я вже бачила, що таке існує, і я спокійно до цього ставлюсь. А, але не знаю, як в садочку будуть оце всі його чекати. Ну, подивимось, можливо, буде... Ну, скільки з'їв, стільки з'їв, буде чухатись швидше. Побачить, що цей не встигає, нехай якось швидше рухається, але поки ні, дуже довго. І що ще? А, з якої сторони стоїть ложка? З тою рукою він їсть. Я, я спочатку не зрозуміла, що він їсть то правою, то лівою, а це залежить від того, з якої сторони я залишу ложку. Ну, намагаюся залишати з правої сторони. А, от, і, в принципі, нормально в нього виходить, майже нічого не випадає, все добре. Ну, найважче їсти гречку, звісно, бо вона вся розсипається. А макарони, якісь там кашки, то набагато легше. От, коротше, даремно я не почала це раніше, треба було мені е, раніше все це, весь цей процес починати, вже взагалі їв би е, як метеор. От. І <laughs> взагалі, знаєте, в нього такий зараз, ем, я таки бачу скачок знову у його мовленні, він почав такими складними реченнями розмовляти, я просто дивуюсь. Він, і він вже, знаєте, не просто каже так чи ні, а він каже, е, мені подобається або мені не подобається. Прямо таким словом, мама, мені не подобається ця каша. От. Або як вчора я йому цю чечевицю намагалась дати, то він сказав: мама, фу, мені не подобається це. Або е, мама, це дуже добреньке. Або, знаєте, в нього це з'явилось: мама, а куди ми збираємось?
А, ще мені подобається «Мама, не хвилюйся». І далі там якийсь текст ще йде. <laughs> Тобто такі слова, знаєте, які вже якось виражають його бажання, його емоції, стан людей, він вже це бачить. Не хвилюйся, мама. Так мама не хвилюється <laughs> зайвий раз тепер. Ой, загалом дуже, дуже цікаво за цим спостерігати. І я так бачу, знаєте, він так хоче багато всього сказати, але він же не всі слова ще знає, не всі швидко згадує, і він так іноді так декілька разів одне і те саме повторює, повторює там, е, я з'їв цукерку і треба викинути. А обгортку він забув це слово. У смітник, далі він пам'ятає. Так, все, прийшов мій кицик, каже, досить болтати, треба йти з мали... зі мною гратись. І знаєте, що хотіла ще додати з приводу того, що Ігнат їсть? Що їсть він перед ноутбуком. Ну, не можу я забрати в нього телевізор, тому що, знаєте, ну, цілу годину сидіти і плювати в стінку, просто дивитись в стінку, це, ну, неможливо. І плюс він бачить, що так роблю я, так робить чоловік, ну, якби, звісно, він теж хоче так робити. То я вирішила з цим навіть нічого не робити. Нехай буде вже як є. <clears throat> Кажуть, що це не дуже корисно, але мені здається, що не так вже це прям не корисно, як нам здається. Важливіше те, що в тарілці, ніж те, перед чим ти його їш. Ну, в мене така позиція, то, можливо, я потім пошкодую про цей телевізор і доведеться зі сльозами його відбирати. Під час їжі я маю на увазі, ну, може і ні. Загалом ось так. Е, у нас у Ігната нема такого фанатичного, що він от прямо от мультики, без мультиків не може. І мені здається, що це саме через це, через те, що я їх дозволяю дивитись. А от, тому він якби трошки їх дивиться, потім може весь день взагалі не звертати на них увагу. От. Ну, а іноді буває так, що раз там підзависне. Але як без мультиків, я не знаю, мами, які справляються без мультиків, ви молодці. Я не знаю, як це <laughs> можливо. Бо так є хоч якийсь час для, для себе, для домашніх е, справ. А от телефон ми йому не давали. Оце, оскільки весь цей час телефон він не бере, не мій, не чоловіка, але зараз почав вже більше цікавості проявляти до телефону. От, мого. <laughs> Він хоче там клацати, але більше в мене просто в телефоні є така паличка стілус, і можна малювати. Оце він хоче. Він хоче взяти цю паличку і малювати. Ну, в принципі, оце все, що я даю, це можна малювати можна на заблокованому телефоні. І все, більше ні. І там екстрені визови він клацає там цифру одну ту саму, знаєте, на клавіатурі вибирає, клацає. Все, якби це максимум. От, але може бути таке, що, знаєте, я розмовляю по телефону, а він підходить, каже: мама, я хочу паличку малювати. І це мені взагалі не подобається. Все-таки телефон – це моя річ, я не хочу, <laughs> щоб він його чіпав. От, ну і просто мені дуже не подобається, коли діти сидять в телефоні, але я знаю, що у нас також це з часом буде, нікуди від цього не дінешся.
От, ну, але поки тримаємось. От єдине, що ми не даємо, це телефон. Дивитись на ньому мультики не можна. Пішла в кладовочку до себе шукати варення, змазати ж печиво. І е, знайшла, думаю, подивлюсь, що в мене там за консерви стоять. У мене є такі томати, дивлюсь, отакі томати. Така думаю, зараз на піцу намажу основу, замість кетчупа буде ж смачно. І тут є маленька проблема. Я така дивлюсь, а це написано використати до двадцять першого року. Нормально? Стоїть банка. Боже, я ненавиджу консерви. То що нам завжди, знаєте, мені шкода їх відкривати, типу, а може потім, та нехай стоять, вони ж можуть довго стояти, а потім отак от. А оця до двадцять четвертого. Я, коротше, відкрию оцю, подивлюсь, ну, до двадцять четвертого це ж близько, <laughs> зараз двадцять п'ятий, от, то, можливо, оце спробую і використати. Ну, подивлюсь, ну, це, звісно, да, вже викинемо. Отак його купувати, ці консерви, ненавиджу їх. Я постійно викидаю... Ні, не наші це консерви. Я тільки нещодавно робила ревізію в холодильнику і повикидала ці сардини і тунець у нас був теж. Це, знаєте, на чорний день вони там лежать. І, мабуть, ще з цього, з карантину вони там лежали. Коли тоді всі запасались їжею, то, мабуть, з тих пір. Ми не любимо консерви, дуже рідко їх їмо, ну, я просто не знаю, коли їх їсти. От. І не треба їх купувати. Ось так. І ще в мене стоїть в холодильнику банка е, цієї тушонки з кролика. Також я... А це взагалі невідомо, <laughs> коли її робили. Хто, де ми її взяли. Ну, я її викину, скоріш за все. Ну, не скоріш за все, сто відсотків. Е, бо таке, ну, м'ясо довге стоїть, м-м, таке я їсти точно не буду. Треба прямо сьогодні це все зробити. Е, слухайте, відкрила, ну, нормально, знаєте, не кисле, не скише, спробувала, <laughs> наче нормально на смак. Бродіння не помічено. Так, загалом на піцу піде. Тут прям дивлюсь такі цілі помідорчики і соус з італійськими травами перемішаємо і буде огонь. Консерв. Ні, і купувати таке більше не буду. Або треба так, купила, одразу використала. Так, все, буду промазувати печеньки. Слухайте, я тут в процесі роблю піцу, але яка я зла просто. Я купила в Новусі папір. Такий самий дешевий їх марки. На ньому було написано пергамент для випікання. Тобто не просто папір, в який ковбасу завертати. І що ви думаєте? Подивіться, попередні печеньки в мене на ньому прилипли. Ну я подумала, ладно, може там олії не було, вони прилипли. Ну оце, ви мене вибачте. Я розтягнула тісто на нього, воно все прилипло так, ну просто от.
Фокусуйся, блін, навіть телефон не хоче на такому Г фокусуватись. Бачите? Добре, що я ще нічого не поклала на цю піцу і побачила, е, ну, поклала просто тісто, сам корж. Все поприлипало. Я потім віддирала це, стояла. Ну, просто зла мого не вистачає. Напишіть, блін, що це просто папір, то я буду його купувати і на бутерброд, і бутерброди завертати на тормозок, але не буду використовувати його для випічки. Я ще його відкрила, він такий сухий якийсь. І дуже дивний, темний. Коротше, ніколи не беріть, я от сюди фотку вставлю, я знайду його на сайті і покажу вам. Не купуйте його. Це дешево і жахливо все, скажімо так. Фу. Коротше, поклала просто на цей противень олію, змазала, нічого йому не буде. Буде м- помідорчики з банки, до речі, дивіться, чері, які прикольні, тільки не солені, посолила. Зараз ще докладу, перчик поклала, докладу ковбаску, сирком, сиром посиплю і в духовку. І все, <laughs> буде піца моя готова. У мене завжди піца це дуже-дуже просто, без всяких наворотів. І оце треба викинути, я не можу просто на це дивитись. Гади, зіпсували мені трохи настрій. Настрій то нічого, якби вони мені піцу зіпсували, це б я її віддирала або їли б <laughs> разом з цим. Був би, блін, ще один слой. Ой, гади. Слухайте, а ще е, я тут це тісто не можу відірвати від цієї, від, ну, від паперу цього. Все прилипло, мене злить і бісить, що, боже, що відбувається, моя піца під загрозою. Тут Ігнат почав виридувати, просто стоїть на стулі і ниє. Завжди ж зі мною все готує, все нормально, а це щось йому там пішло не так, і все, розплакався, і стоїть, просто ридає, і все, не можу зупин... не можу зупинити цю дитину, бо ще й руки всі брудні. І я помітила, що в нього пересип, що не досип, що пересип, це однаково жахливо. Оце він декілька днів назад ридав на вулиці, він же тоді теж дуже довго спав. І сьогодні він довго спав, і знову ці ридання. І мені наче здається, що він і так багато спав, не треба його вкладати, а походу ні, так не працює. <clears throat> Він навпаки, ото чим більше спиш, тим більше хочеться. І, мабуть, все-таки буде зараз спати, бо це якийсь кошмар. Що це таке? Ципочки, да. Ой, я... Ципочки. Так, ципики люблять яйця. Е, я тут достала свій пасхальний декор. Щось в мене було, щось докупила. Е, папер, тут всякий гуаш, всі діла. І хотіла, поки Ігнат буде спати, не роби так, будь ласка. Поки Ігнат буде спати, хотіла дещо зробити і, можливо, засняти. Я хочу зробити окремий ролик, кому цікаво буде, той подивиться про декор. От, а цей.
І, <laughs> знаєте, Ігнат все-таки попав на кухню. Я сподівалася, що якось без нього буде веселіше мені, но ні. Ой, трошечки мені п'ять хвилин не вистачило, <laughs> щоб він завернув в спальню. А він вирішив все-таки прийти на кухню і взяти мандарину. І тут попав, скажу я, в таке класне місце. Навіть не очікував, що тут у мами так весело. Да? Помічник ти мій. Я десь вже з вівторка, ну десь п'ять днів, коротше, я на такій а-ля дієті. Вирішила поменше їсти цукру і, ну, всякого там з борошна, випічки і все таке. От, і цей, бо знаєте, попереду Великдень, всі діла, там пасочки, ці кулічі. Я ще наїмся, <laughs> то краще зайти в цей святковий період з мінімальною своєю вагою. А, бо мені е, щось здалось вівторок, що я якась товста. Ну, знаєте, от бувають такі дні, коли ти таки дивишся на себе і ти товстий. А це був в мене такий день, думаю, все, не їм. Хоча зранку стала на ваги, наче, ну, нормально, в принципі, все. От. А в нас ще такі ваги, знаєте, які е, Xiaomi чи щось таке, вони там можуть показувати твій відсоток жиру. Е, ну, подивилась, в мене там все в зеленій зоні, там, типа, ти дистрофік, заспокойся, але мені от все одно, я на себе дивлюсь, і мені здається, що я якась об'ємна. От, то, да, трохи себе контролюю, але сьогодні <laughs> ввечері буде піца, і там у батьків по-любому теж якісь смаколики будуть, то, коротше, мабуть, на вечір на сьогоднішній і на вихідні в мене цей читміл. Ой, е, так, і цей. У мене, а, мене, знаєте, після пологів, після вагітності, точніше, в мене якось такий живіт став трохи дивний. От якщо ти наїшся, це сразу помітно. І під вечір він такий завжди, ну, типу, він в тебе є. Я просто з тих людей, у кого взагалі живота ніколи не було, в мене він такий завжди плоский, аж впалий. Ну, в мене така структура тіла. Я нічого для цього не роблю, от, не робила. І цей. А після вагітності таке відчуття, що там як наче органи трохи помінялись місцями. І наче трохи шлунок чи там, я не знаю, сечовий міхур, щось там в мене <laughs> випирає. От, коротше, отакі, отакі проблеми в мене. І кажу ж, під вечір здається, що ти така, типа, ого, поїла. А зранку наче знову худенька. От, але все одно буду себе контролювати, бо треба готуватись до свят, іти з голодним шлунком.
Ігнат все-таки спить. Ну, нехай трошки перепочине, от, не буде такий капризний. Слухайте, я тільки що чуть третій раз вже не попалась на одну і ту саму м- вудочку, скажімо так. Е, я годинник перевела всюди, крім е, відеоняні. І тут на екранчику в мене ще той зимовий час. І я е, <laughs> на днях, я, здається, вам ще щось записувала, і така кажу, прям пам'ятаю, як я кажу, піду ще трошечки відпочину, бла-бла-бла, дивлюсь вже на радіо, ой, на відео, відеоняню, і там, ну, ще мені до шостої купа часу, там без п'яти п'ять, або була без десяти п'ять. <clears throat> От. І я е, заходжу в кімнату, де Ігнат спить, дивлюсь на годинник, а там вже майже шоста. І тут до мене доходить, що ну все, в принципі, <laughs> п'ять хвилин мені залишилось відпочити, і в будь-якому разі мені треба його вже будити, бо ну, пізніше шостої я не дозволяю йому спати. Така, да, відпочила. А й сама ще, знаєте, така думаю, скільки всього встигла, поки він спить, це кошмар. І ще, типу, ціла година є відпочити. І вчора була та сама історія, теж я така дивлюсь, думаю, о, клас. Потім перевожу е, очі на годинник той, що на пічці, а там жорстка реальність, <laughs> сувора. Ой, і, до речі, тільки що просто теж на них дивлюсь, і дивлюсь, там неправильно показує, ну вже розумію, що неправильно, але не перевожу. <laughs> Я, мені здається, просто я не знаю як. Ладно, зараз будемо розбиратись. От, і е, ми не встигли так покупатись до його сна, бо було тут на кухні у мене купа справ. От, але зараз е, все-таки будемо купатись, коли він прокинеться. І мене чекає дуже веселе е, цей мероприятие, це помити йому голову. Господи, дай мені сил це витримати. Ну нічого, потім зато декілька днів знову спокою. Ой, е, бо ми миємо голову по е, мірі забруднення, тому що ну, я не витримала б це дуже часто її мити, ні, і сусіди б також, бо сусіди до першого поверха чують, що ми її миємо. О, щось він вже теж рухається. Ну, в принципі, вже час йому і вставати, бо у батьків треба лягти раніше, бо вони там з розуму з нами зійдуть. Я, слухайте, я не можу, я передивляюсь відео свої сьогодні, я чунга-чанга. Ну, реально чунга-чанга, блін, ну по-іншому це не назвати. Я, в мене тут план такий свекрусі не казати, що я з автозасмагою. Мені цікаво, вона побачить чи ні. Ну, я подивлюсь, якщо буду отак от на мене дивитись і мовчати, Та, не буду її одразу казати, ну це я щось, да, переборщила, <laughs> коротше, в цей раз. Я просто дивлюсь свої вчорашні відео, і я там просто білосніжка, блін, із сім гномів. І сьогодні <laughs> це просто чунга-чанга з Африки, я не можу. Але, ну, загалом мені подобається. У мене тоді такий, наче здоровіший вигляд, але, <laughs> знаєте, там, блін, буде мінус два, сніжок іде, і я як приїхала з океану. Ну, ладно, що маємо, то маємо. Так, а ми збираємо свій дорожній рюкзак. І цей, е, і знаєте, я так подивилась на прогноз і буду брати з собою цілу кучу теплих речей, прям по-зимовому вирішила, будемо одягатись. Знову дістала ці штани зимові шелестяві, і курточку теплу, і шапку, мабуть, теплу дістану, е, тому що там плюс один і таке. А вночі мінус два, мінус три, а ми ввечері будемо їхати. І штанці, і колготки. Коротше, все те, що вже майже сховала, все дістаємо назад. От, да, і водолазку цю, мабуть, одягнемо з горлишком. Не запаримось, бо я так дивлюсь, що холодно-холодно, я і собі лосінчики теплі зараз пошукаю. Ігнатька, ти їш?
Машинка, два, два, два.
А ти їш, синок? Моя чиста накупана киця. Ти плакав, коли мама голову мила? А чого? Тобі не подобається мити голову? Не подобається. А ти їш сам, синочок, так? Молодець мій. Дорослий котик. Мама тобою дуже пишається. Молодець. Ігнат сів аля обіде, аля вечеря, щось таке е, проміжкове. От, і через годину нам вже, в принципі, виходити. Мені так незвично, що світло на вулиці, якось звикла за зиму, що е, виходиш, і ми завжди йдемо, фонарі світять уже, це холодно, темно, ну, а сьогодні і прохолодно буде, так. Ой, так що такі справи. А, що ще хотіла сказати, знаєте, що от він, звичайно, їсть сам, що дуже мене радує, але якщо ти не будеш біля нього сидіти і постійно йому нагадувати «Ігнат, їж, Ігнат, їж, Ігнат, їж», отак от, то він буде їсти не одну годину, а три. <laughs> Ой, тому я як це, як папуга сижу і постійно кар- каркаю <laughs> або гавкаю, кому як краще. Е, от. Але все одно він молодець. Не можу, не можу натішитись своєю дитиною, яка звільнила мої руки.
Так, далі я вам покажу е, свою вечірню рутину, е, таку майже звичайну. Я знімала це вчора вночі, вже Ігнат спав. От, і м- подивитись, як я стала такою <laughs> чунга-чангою, як я докотилась до такого кольору обличчя. Я люблю фарбуватись, в мене завжди нафарбовані вії, брова, завжди нанесен тональна, тональний крем, тому моя вечірня рутина починається з того, що це все треба зняти міцелярною водою. Ну, я намагаюсь робити це ніжно, лагідно, по масажним лініям, але, ну, знаєте, то виходить вже як виходить. Ну і потім зазвичай я умиваюсь. Умивалка в мене зараз отака корейська, вона, знаєте, така для жирної шкіри і відмиває все, як то кажуть, до скрипу, що після неї шкіра така сухенька-сухенька. Так як я сьогодні буду використовувати автозасмагу, то перед цим треба спочатку на обличчя нанести скраб і трошечки його отшліфувати, зняти все зайве. Тому в цей раз я використовую такий скраб від Eveline, і він з крупними такими частичками. От, ну, такий він не дуже щадящий, але нічого, раз десь на два тижні я їм користуюсь. От і сьогодні такий саме день. Також намагаюсь зробити це якомога лагідніше. Залишаю його на дві хвилини на обличчі, поки чищу зуби, ну а потім змиваю. І вже потім я добре витираю обличчя, щоб воно вже було таке сухеньке. І якщо це моя звичайна рутина, то я наношу якийсь е, зволожуючий крем або маску, цю з вітаміном С мені дуже подобається, або якісь сироватки, оці La Roche-Posay класні. Ну, тобто щось таке, що добре зволожить мою шкіру після е, скраба. Ну, а сьогодні я нанесу автозасмагу. Оце, значить, вона така прозора в мене іде. І я так добряче її <laughs> нанесла, як ви бачили, я стала дуже-дуже темною. Оцей другий раз взагалі був зайвий. Треба було залишити оту кількість першу і досить, як то кажуть. Але, ну, вже як є. Отже, наносимо її дуже-дуже тоненьким слоєм. Дуже-дуже треба добре її розтерти по обличчю, нічого не пропускаючи. І обов'язково біля очей, і носик, і під носиком, і над губою, вуха, обов'язково вуха, бо потім вони будуть білі. Не забуваємо про цю лінію, де росте волосся. Також все ретельно, ретельно треба промазати. Шию також обов'язково, бо потім вона буде просто біла. Автозасмагу я наношу на ніч, бо після нанесення вісім годин бажано, щоб шкіра не контактувала з водою. От, і після нанесення треба дуже добре вимити руки. Під дією автозасмаги шкіра змінює колір, там є такий компонент дигідроксиацетон, От, який запускає хімічну реакцію і внаслідок якої верхній шар шкіри стає темнішим. От, але ніякого негативного впливу він на шкіру, в принципі, не має. Єдине, що шкіра сохне, вона, ну, після використання автозасмаги на наступний день треба дуже добре її зволожувати. І використовую я автозасмагу десь один-два рази на тиждень. Ну, це залежить від кольору шкіри і від того кольору, який ви хочете отримати. Ну, між нанесеннями десь повинно бути три-чотири дні. Якщо вийшло так дуже темно, як в мене, то не хвилюйтесь. Один, два, три рази добре умились, а якщо ще добріше, можете скрабіком потерти, і воно все проходить. Зато потім мені подобається колір мого обличчя, він такий більш якийсь відпочивший, здоровий. Ну, загалом я результатом задоволена, просто наступний раз буду наносити тоненьким слоєм. Все, а ми на цьому будемо з вами прощатись. Дуже дякую за перегляд. Як завжди, сподіваюся, що вам було з нами цікаво. Ми їдемо гостювати до бабусі з дідусем. А як ви знаєте, там я зазвичай не знімаю, та і не знаю, що там буде прям супер цікавого, але всяке може бути. Можливо, і зроблю влог прямо звідти. Всім бажаю гарного дня або гарного вечора, дивлячись, коли ви нас дивились. І до зустрічі у новому відео, бо мені вже Ігнат кричить, не знімає. Все, бувайте!